З вами адвокат Tatiana Ivanova. Сьогодні про повістки Укрпоштою. Повістки не до суду, повістки по призову. На цьому тижні з'явилась публічна інформація про те, що Укрпошта відправила шість тисяч повісток, які були згенеровані в електронному реєстрі. Скільки з цих повісток реально отримали наші військовозобов'язані, таких даних немає. Але із своєї юридичної практики я точно можу сказати, що ті листи, які направляються Укрпоштою, отримуються не стовідсотково. Тому що листи не приносяться додому. Ніхто не стукає в двері і ніхто не вручає вам лист, як це робить, наприклад, Нова пошта. Якщо рекомендованим листом відправлена повістка була Укрпоштою, то вам, скоріш за все, в поштовий ящик покладуть повідомлення з'явитись на Укрпошту для отримання листа. А далі або ви побачите це повідомлення, якщо ви знаходитесь за адресою проживання, якщо ви в цей час не у відрядженні, якщо ви у цей час не лежите в лікарні, а якщо взагалі у вас поштові ящики не поламані в, у домі, а вони існують і у справному стані, то ви побачите це повідомлення і підете або не підете на пошту отримувати цей лист. Лист пролежить на пошті, якщо ви не отримаєте деякий час, його відправлять назад з повідомленням, що він не вручений адресату в зв'язку з відсутністю адресата. Через який час його відправлять, достеменно сказати неможливо. Тому що у своїй юридичній практиці я стикалася з тим, що листи знаходяться на пошті тиждень і їх відправляють назад, місяць і їх відправляють назад, а подекуди більше місяця, а тільки після цього їх відправляють назад відправнику. Як буде відбуватися з повістками, покаже практика. Але в зв'язку з тим, що повістки по призову почали відправлятися Укрпоштою, я думаю, у військовозобов'язаних виникне ряд проблем і нам, юристам, побільшає роботи. Ну, по-перше, в постанову п'ятсот шістдесят, якою регулювалось питання вручення повісток, за останній час було внесено дуже багато змін. І зараз, враховуючи всі ті зміни, які були внесені, вже не потрібно мати особисту підпис особи, що вона повістку отримала. Тобто повістка вважається врученою, якщо було направлено це поштою і є повідомлення, що вона отримала цю кореспонденцію, або складений акт, що вона відмовилась отримувати цю кореспонденцію, також вважається, що повістка вручена.
А крім того, повістка вважається вручена, якщо людина не проживає за адресою реєстрації і не повідомила про це Т Ц К, або якщо вона під час уточнення своїх даних указала адресу, за якою не проживає. От такі зміни згідно постанови п'ятсот шістдесят. Але людина може проживати за тією адресою, яку вона зазначила в Т Ц К. Але на момент, коли прийшло таке повідомлення отримати поштову кореспонденцію, людини могло не бути за місцем проживання. Наприклад, вона виїхала в тривале службове відрядження, або людина знаходиться на лікуванні на тривалому, наприклад, там операція, або реабілітація якась після важкої е, хвороби. І в зв'язку з цим людина не отримала кореспонденцію на пошті. Так от буде вважатись, що вона повістку отримала, але не з'явилась в Т Ц К, а відповідні наслідки вона буде вважатись ухилянтом. А може бути ще й таке, що це повідомлення про кореспонденцію, яку потрібно отримати, отримала інша особа і не передала її тому, кому адресовано це повідомлення. Існують якісь підписи, і буде вважатися, що людина знала про те, що є кореспонденція, умисно її не отримала. Наслідки того, що вас визнають ухилянтом, це штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, а відповідно накладення арешту на ваші рахунки і нерухомість. І це при тому, що ви навіть можете не здогадуватись, що вас вже кудись викликали. Які наслідки у таких повісток? Ну, перший наслідок, який я бачу, це велика кількість звернень до наших судів по оскарженню отаких дій Т Ц К по врученню повісток. І це, можливо, велике навантаження на суди. Я вам можу сказати, що, наприклад, в місті Києві по районних судах вже зараз засідання призначаються у цивільних справах раз на три, а, де, а подекуди на чотири місяці. В зв'язку з великою завантаженістю судів. А в адміністративних судах справи не розглядаються по два-три роки. Якщо буде зараз ще і наплив у таких справ, це може стати великою проблемою. Як проблемою завантаженості судів, так і проблемою для особи, яка це оскаржує. Тому що тривалий термін вона не зможе отримати рішення по захисту своїх прав, а відповідно весь цей час на її майно можуть бути накладені арешти, арешти накладені на її рахунки, і людина може взагалі залишитись без засобів для існування. Така реальність, на жаль, на сьогоднішній день. Про те, яка практика буде напрацьована з цього питання, я обов'язково вас проінформую додатково. З вами була адвокат Tatiana Ivanova.